Боротьба з гнівом. Гнів – це пригадування таємної ненависті, тобто злопам'ятності. Гнів – це бажання заподіяти це тому, хто засмутив. Запальність – це миттєве спалахування серця. Засмучення – це неприємне, прикре відчуття, яке сидить у душі. Лють – це втрата благого настрою і осоромлення душі. Дехто, маючи схильність до дратівливості та гніву, не звертає на це уваги та не турбується, щоб вилікувати цю пристрасть, не думаючи про те, що сказав премудрий. Сам рух гніву є падінням людини. Сираха один двадцять два. Гнів, ніби швидким рухом жорна, в одну мить може стерти та знищити більше душевної пшениці і плоду, ніж інші впродовж цілого дня. Тому слід ретельно себе пильнувати. Гнів, мов роздмухане сильним вітром полум'я, швидше від повільного вогню, спалює та губить душевну ниву. Негнівливість – це ненаситне бажання безчестя, як у марнославних непомірне бажання похвали. Негнівливість – це перемога над єством, яка здобувається трудом у поті чола разом із нечутливістю до образ. Лагідність – це непорушний стан душі, що залишається однаковим під час ганьби та похвали. Початок негнівливості – це мовчання уст, коли обурюється серце. Середина – це мовчання думок, коли ледь стривожилась душа. А кінець – це непорушна тиша, коли дмуть нечисті вітри. Як безперервний потік води гасить вогонь, так і сльози істинного плачу зазвичай гасять всяке полум'я гніву і сердитості. Як світло проганяє темряву, так пахощі смирення всякий смуток і гнів. Бо щоб звертатися до Бога, потрібно мати велике смирення, а дратівливість є ознакою зарозумілости. Якщо крайня межа лагідності – це мирне і любовне ставлення серця до того, хто дратує, то, безперечно, крайня межа гнівливості, коли хтось, перебуваючи з собою наодинці, люто бореться та лається з тим, хто його образив, виявляючи це словами та тілом. Якщо Святий Дух – це мир душі, а гнів – тривога в серці, то ніщо так не заважає його перебуванню в нас, як дратівливий гнів. Мовчання уст – це початкове знаряддя проти гніву. Втім, можна і під покровом мовчання приховувати злопам'ятність, і це навіть гірше. Краще вже тоді виказати все, хоч і в гніві. Хтось у гніві не приймає їжі, і цим ще дужче посилює цю пристрасть, а хтось їсть багато і від того скаженіє. Поміркована ж кількість їжі нерідко допомагала вгамувати лють, тому боротьба з цією пристрастю вимагає великої обачності, і їй, як змієві плотської похоті, сприяє єство. Помірному милозвучному співу часом вдається розвіяти роздратованість, тоді як непомірний та несвоєчасний спів сприяє сластолюбству. Через те слід розумно користуватися його допомогою, визначаючи для нього міру та час. Гнівливим корисно жити з братією, а похитливим краще провадити безмовне життя, як ліки проти блуду та смердючої нечистоти. Ті, що страждають на обидві хвороби, нехай доручать себе отцеві керівникові, щоб він часом тримав їх у безмовності, а часом давав їм подвиги братського послуху. Велика шкода бентежити око серця роздратуванням, за словом того, хто сказав: «Засмутилося від гніву око моє», Псалом шість вісім, та ще більше словами виявляти душевне хвилювання гніву. Пускати ж у діло ще й руки – справа ворожа та чужа для чернечого життя, ангельського і божественного. Придивімося й побачимо, що багато хто з гнівливих ревно дотримується бдіння, посту, безмовності, і ворог не заважає їм у цьому, бо він уміє і під подвигами покаяння та плачу готувати матеріали, які живлять та вирощують цю пристрасть. Початок блаженної незлобливості терпляче зносити ганьбу, незважаючи на гіркоту та біль душі. Середина – берегти в цей час серце від скорботи та печалі, досконалість же, якщо вона буває, вважати їх собі за похвалу. Слід розрізняти негнівливість у новопочатківців, яку народжує покаяльний плач, та неподвижність до гніву вдосконалих. У перших гнів, мов якоюсь вуздою, зв'язаний зі сльозами, а останніх цього змія вбиває меч безпристрасності. Бачив я трьох ченців, які разом були знеславлені. Перший з них відчув образу, але змовчав. Другий зрадів за себе, але засмутився за того, хто ганьбив. Третій же, збагнувши розумом шкоду ближнього, пролив гарячі сльози за нього. Тут бачимо діячів страху, нагородження та любові. Злопам'ятність – це остання межа гніву, пам'ятання про гріхи ближнього проти нас, відвернення від способу виправдання, визначеного Богом, прости й простяться, згублення всіх колишніх чеснот, душогубна отрута, черв, що точить серце, сором ставати на молитву, як скажеш прости, як і ми, цвях забитий в душу, безперестанний гріх, невсипне беззаконня, щогодинне зло.
Хто приборкав гнів, той знищив зародок злопам'ятності, бо дитина народжується тільки від живого батька. Хто придбав любов, той позбувся ворожнечі, а хто ворогує, той змушений трудитися, не покладаючи рук.